Бограч – це національна угорська страва. У Закарпатті кожен газда буде переконувати, що ця навариста овочево-м'ясна їжа – предмет його персональної гордості. Саме такі господарі трапилися і мені.
Привіт, YouTube, привіт, канал «До тебе». Е, наш сьогоднішній випуск Сонячного Закарпаття – це село Луг, Рахівський район. Пан Микола, чемпіон Угорщини з приготування бограча. І Василь Васильович Фірцак, господар цього всього обійстя. І ми разом будемо готувати бограч.
Після сигналу трембіти треба підготувати три види м'яса – яловичину, баранину і свинину.
Перший раз починаємо піджарювати один вид м'яса. Накладаємо його зараз. Як да, у казані, як піджариться сало з цибулею.
Це все в казані готується.
Ще зараз додаємо трошки моркви. Василь Васильович буде підбавляти вогню, і воно буде у нас смачно.
Жінок не допускаєте?
Жінок, Боже боронь, для приготування бограчу жінок. Все готують тільки мужчини. Мусите попробувати мать паленко. Це мать паленко називається по-українськи вишнева горілка.
Так яка ж горілка, коли ми готуємо?
Ну таке попробувати мусите. То так такий є обичай.
Що, інакше бограча не буде? Чи що?
Інакше, то такий початок бограча має обов'язково бути горілка. Це власного приготування. Вишнева паленка. Будь ласка. Кидаємо морковку. Потім ставимо один вид м'яса.
Який?
Ну, любий, починаємо з любого.
А, на, ко- на кожне м'ясо своя зажарка.
Так, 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 так. Ага. Це ми ставимо баранину тепер.
М'ясо підсмажуємо до напівготовності, перчимо солодкою червоною паприкою, потім виймаємо, готуємо нову порцію засмажки з сала, моркви та цибулі. Закладаємо інший різновид м'яса – яловичину, потім те ж саме робимо для свинини. Далі складаємо усе смажене м'ясо до казана, додаємо трохи води і тушкуємо.
Ну, тепер най приготовується м'ясо. Трошки ще найтушиться, щоб воно було почти готове. Потім закладемо картоплю.
Воно таке години дві має готувати.
Ну да, воно зараз буде. Вже годину зараз ходимо тут біля нього.
<laughs> Ходимо.
Ото перець із солью. Ото краще буде для того.
Вже коли м'ясо майже готове, тоді солимо, правильно?
Так, так. Так, так. Але тоді дивіться, береться так, по гуцульському обряду береться так, навхрест, отак о, посипається сіллю.
Давай.
Щоб то було дійсно від душі.
Ще трошки, Вася.
І тричі мається так посипати. О, зараз все промішується. Воно має бути смачне. А в самому кінці вже досолюється, що там треба буде.
Ну, може бути.
Може бути. Зараз сиплемо картоплю.
Ого, це на скільки чоловік це ми готуємо цей бограч?
На сорок чоловік як мінімум. Тепер додаємо ще води.
Я.
Отак приблизно повинен виглядати бограч. Зараз він закипить.
Ну він густий має бути.
Густий, так.
От такий.
Потім цей, потім верхню кип'яток знімаємо, лиємо у вогонь, аби то.
І то зверху вже на конець пива бокал.
Е, аби не було сивушних маслів сюди. Потім.
І, і бокал пива.
Так.
На кінець бокал пива заливаємо і
Дайте трембіту.
Давай. Сейчас.
Це, це для, для чого? Щоб гарно варилося, да?
Так, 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 так.
Бограч!
Так, бограч, гуцульський бограч.
Підписуйтесь на канал «Смачна країна».
Так. О, зараз десь тоном.
Приготування бограчу – процес тривалий, можна дозволити собі і побавитися, але не забувайте знімати піну.
аби чистий бульйон був. І воно бажано має закипіти, щоб відкрите було. Тоді чистий бульйон виходить. Світлий.
До майже готового бограчу додамо відварену квасолю.
По спеціям.
Боже, бомба.
Це бомба. Бомба, я не знаю, де те пиво? Заливав, і що воно дає?
Воно дає вкус хліба.
Ага.
Вкус хліба.
Це, це взагалі, це, це якесь чудо.
Чудо, закарпатське чудо.
Чудо, закарпатське чудо.
Закарпатське чудо. Ммм.
Смакота.
Балдеж. Смакота.
Так.
Смачна країна.
Так.
Міцна родина.
Гуцульська Україна.
Гуцульська родина то взагалі.
Так.
Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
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 Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І Бограчу теж слава.
І Бограчу слава!